Всім привіт, ребятки. Блін, не можу помагати. Всім привіт, ребятки. Я вернулась. Так, ми починаємо грати в дуже стрьомну ігру. Я вибачаюсь, то, що я поміняла скіни саме обличчя. Просто воно не вийшло. Ну, давай грузись. Кіт не хоче вже спати. Опана, опана. Так, я проснулась, і в мене доказательства там є. Избегай зі школи. Блін, музика така. Мене тут точно вбити хочуть. Так, сюди ми не можемо. Точно! Ми ж можемо зайти в люк. Хоп, блін. Хоп. Оп. <clears throat> Не можна тут. Зачекайте, я щось не пойму, чи якісь екрани така. <clears throat> Бесполезно. Ладно, не балакаємо, ми проходимо. Хоп, блін. Блін, не получилось. Опана. Опана, це що за ультраелектростанція, да, то есть? Да, получается? Ультраелектронна станція. Важко дивитися у великий екран і в маленький екран. Бум. Бум-бум шакатака. Бум-бум чакатака. Бум-бум чакатака-така-така. Бум-бум чакатака. Блін. Бум-бум чакатака. Бум-бум чакатака. А так что ли можно? А, он. Походу нельзя, нельзя. Бум-бум чакатака. Коли бачиш цього монстрика, тікай і не доторкайся до дітей. Що це означає? В смысле мені не нужно спасати, тут буде дітей? Чи їх там не буде? Блін! Я перший раз тільки померла. А вже п'ять раз чи скільки. Кстати, я вже два рази померла. Кстати, порахуйте відео, скільки я як то там впала і умерла. Просто я вже збилась. Блін. Ребят, я вибачаюсь, но в мене просто управління дуже важке. І важко дивитися в той екран і в той екран. Ну, бо один знімаю, в другому я граю, якби. Ну, якби це і одночасно і спеціальне. Боже мій. Ребят, я думала, що ми будемо грати в садик. Ну, що не зробиш заради вас?
А, ми тут будемо від нього не избегать? Я думала, ми вже будемо зараз избегать. То есть від нього, типу, а я ще думала, садик. Але що тоді розповідалося про дітей? Ждіть. А, то есть, а якщо ми підійдемо до його руки, то він нам просто нічого не зробить? Ждіть, а як тут просто пройти? Стоп, я, може, щось тут знаю. Блін, ребят, знаєте що? Я. Опана. Хоп. Стоп. <clears throat> Продовжується. Продовжуй іграти. Ок. О, тут же якась бейконша, як я. Блін, я чуть не упала. Важко, важко тут, конечно. Блін, я чуть не померла в цій ігрі. Конечно, я не злюсь із-за того, що мене довго не було. І надіюсь, ви теж не злитесь. Просто в мене тоді не було суті знімати, ну бо мене ніхто не переглядає. І просто ніякої от суті немає в це грати і знімати всякі штуки. Вот. Кстати, ставте лайк той, хто хоче, щоб я запустила хоча б раз у житті стрім в Ютубі. Просто <laughs> я не знаю, чи мені качати Ютуб, чи ні. Чи це взагалі Ютуб, чи це не галерея. Коротше, я не шарю. І не шарю в ігрі. Просто я дивлюсь в цей великий екран і одночасно намагаюся дивитися в маленький. Не так не виходить, ну бо я відволікаюсь сильно тим екраном. І я не можу так пройти. Це по-перше, а по-друге, ми просто тоді неправильно йшли. Во, бачите, я там просвічуюсь. Така кіса бейкон. А, то есть не нужно було на ті краски прыгать?
Це купляється? А, да, це купляється. Там, ну, оцей утоплює ребят. Стоп, чи я щось не то поняла? А, то есть сюди прилітають його щупальця. Да, я все правильно поняла. Блін, але ми помираємо зразу. Да, я, короче, вот поняла все. Поняла цю вот всю логіку. Да, я поняла. Щупальця нас не вбивають. Вони нас зіштовхують в воду. Я все поняла. Я все поняла, ребят. Блін, вони так страшно. Блін, ребята, <clears throat> швидше всього скоро буде друга часть. Я, короче, не помню, на чому ми там остановились, но я буду помнити, що тут має бути. Стоп, що? Так я ж проходила, і він мене не вбивав. Стоп, що? Я щось нічого не поняла. Ок, ну тепер будемо уважними і не дивитися. Короче, ребят, я не можу це пройти. Я не знаю просто, як проходять оці всі челіки. Я швидше всього буду точно випускати другу часть, тому що я просто не можу так. Я просто падаю, помираю коло кінця, потім не помираю я коло кінця, щось чуть не то имеется з правдою. Но це пофіг. Ого, ребяточки, я встигла. Короче, тут от такі штуки. Я просто не знаю, як я це на перервах просто проходжу все. Ну, я не помню, це вроде бы для наказаних, які намагалися. Стоп, чо? Та я не вірю. Та я не вірю. Мріл. Мріл. Опана. Фігура. Ми можемо її использовать, но може і не треба. Го, ребятусики. Ай, блін. Боляче було. Вау! Ребята, всім пока. Буду рада вас бачити на другій часті.